Друзі, вітаю на OBOZ.TALK.
Так.
З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Обговорити є що, тем чимало. Мій гість сьогодні – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас, пане Євгене. Слава Україні! Спасибі, що приєдналися. Розуміємо, що є випробування з технічного боку, інтернет, світло, але попри все спробуємо поспілкуватись. Отже, пане Євгене, з чого пропоную розпочати? Україна зараз залишилася без ключових міністрів. Немає міністра енергетики поки що станом на зараз, коли ми пишемось. Немає міністра оборони, ну, власне, немає голови Служби безпеки України, якщо говоримо про силовий блок. Верховна Рада напередодні не спромоглася проголосувати за призначення запропонованих кандидатів. Вона їх звільнила, але голосів на те, щоб призначити, не знайшлось. Як ви бачите, чому провалили голосування за нових представників Кабміну?
Я думаю, що причин кілька. Насамперед, перша і головна причина, мені здається, що люди, які мають депутатські мандати, які в 2019 році присягали публічно, ну і потім, коли вони поповнювали лави депутатського корпусу, присягали захищати інтереси України, вони не розуміють, що зараз ми живемо в умовах геноциду, геноцидної атаки, у всякому разі, з боку Росії. Тому що прагнення зруйнувати енергетику в умовах, коли мінус 15 на дворі в день на більшій частині території України, це справжній геноцид, це воєнний злочин, який Росія здійснює, і ми маємо говорити про це максимально прозоро, максимально чітко і максимально активно. Мене складно назвати прихильником Дениса Шмигаля, мені не подобається його поведінка, що він так, знаєте, спочатку дозволив себе з прем'єра посунути на міністра оборони, тепер з міністра оборони начебто на першого віце-прем'єра міністра енергетики, але у нього є щонайменше два фактори, які, на мою думку, є позитивні. По-перше, він не за час свого прем'єрства не звучав в корупційних скандалах. А друге, це те, що він все-таки розуміється на проблемах енергетики, і він може достатньо швидко зайти в зайти в, так би мовити, в міністерство і почати там максимально активно працювати. І це, ну, на сьогоднішній момент фактор, який, мені здається, надзвичайно важливим. Бо у нас вже понад практично 2 місяці немає міністра енергетики. У нас немає міністра юстиції, і, судячи по всьому, і пан Маслов так і не стане міністром юстиції, тому що тоді, як вчора написав народний депутат Ярослав Юрчишин, слуги народу втратять контроль над профільним парламентським комітетом. Розумієте, це ілюстрація того, як працює офісно-президентська республіка. Коли президент говорить: я так хочу, далі люди беруть під козирьок, слухаюсь, а потім виявляється, що виконати це, втілити в життя просто технічно неможливо. Тому що зараз не 2019 рік і навіть не 21. І усвідомлення цього, мені здається, на Банковій просто немає. І це наша спільна проблема, тому що я вже в якомусь ефірі казав, що Андрія Єрмака нема, а офісно-президентська республіка є. І замість того, щоб якось провести політичні консультації, якось розширити базу для того, щоб працювати реально, більш залучати нових людей, президент продовжує грати в п'ятнашки з зручними йому людьми. Ну, це його вибір і його прийдешня політична відповідальність.
Пане Євгене, якщо вже повертатися на початок каденції Володимира Зеленського, то тоді, що тоді можна було зробити? Володимир Зеленський приходив у Раду особисто, звертався до депутатів і потрібні голоси знаходились. Чи може зараз це спрацювати, чи дотиснуть чи призначать, як ви бачите, тих кандидатів, яких запропонувала зараз Банкова?
Ви знаєте, я не бачу в цьому великої трагедії, що їх дотиснуть, тому що, ну, насправді, ну, те, що стосується Шмигаля, це потреба нагальна. Те, що у нас повинен бути міністр оборони з будь-яким прізвищем, це теж, на мою думку, очевидно. Тому, ну, це невелике якесь, ну, Невеликі, невеликі труднощі, як на мене, те, що ми на сьогоднішній момент повинні ці кадрові рішення, ну, якось вони мають бути все-таки втілені в життя. Але якість їхнього втілення, якість їхньої підготовки, вона свідчить про те, що переляк від Міндічгейту у влади пройшов, тому що коли був Міндічгейт, тоді говорилося: о, ми будемо шукати спільну мову з парламентом, з урядом, кожен буде виставляти свої бали претендентам на посади і так далі. Але це все <clears throat> дуже сумно, тому що це відбувається в умовах дуже серйозного виклику для України. І зупинити цей виклик просто так на сьогоднішній момент неможливо.
Пане Євгене, а що ви думаєте про кандидатуру Михайла Федорова? Він більш як 6 років був міністром цифрової трансформації. Це один з тих міністрів, який прийшов з Володимиром Зеленським до влади. З того, що ми спілкуємося, наприклад, я особисто, чинні військові не коментують призначення, а ті, хто вже у відставці, там в силу віку, вони говорять, що міністр оборони має бути авторитетним, він має бути для когось взірцем, та? І, на жаль, не бачать цього у Федорові. Що ви думаєте про цього кандидата на посаду саме міністра оборони?
Не пригадаю, щоб Федоров якось був дотичний до Збройних сил, крім того, що він займався дронами і, ну, як правило, є багато різних питань на тему закупівель дронів і так далі. Я розумію, що є у Володимира Зеленського суттєвий попит на те, щоб зробити армію більш цифровізованою, але, знаєте, це така машина на сьогоднішній момент. Все-таки Збройні сили або Сили оборони України в цілому – це зріз українського суспільства. І очікувати, що людина, яка свій час сказала, що значення кібербезпеки суттєво перебільшено і вона може перебудуватися і стати, ну, знаєте, всерйоз прийматися в українському суспільству і в воєнній організації України, ну, мені достатньо складно. Просто проблема в тому, що у нас, велика проблема в тому, що президент робить ставку на дуже коротку лаву запасних. Вона дуже коротка. І це ми, так би мовити, маємо подальші наслідки цього всього. Тобто немає значення прізвища Федоров, не Федоров. Просто це все, ну, не дозволяє, знаєте, розгорнути всю повноту якоїсь ефективної діяльності. І це, на мою думку, серйозна проблема.
Пане Євгене, ще одне кадрове призначення, яке відбулось не так давно, це новий очільник Офісу президента Кирило Буданов, раніше керівник Головного управління розвідки України. Фахова людина на своїй посаді, так завжди говорили про Кирила Олексійовича, зараз він в Офісі президента, і багато хто говорить, що це буде той антиєрмак, що це буде зовсім інша історія. Як ви бачите, знову-таки, чи зміниться від персони вся система і чи можливо це зробити?
Те, що Буданов антиєрмак, це можна стверджувати з тієї простої причини, що Андрій Єрмак за своєї роботи на посаді керівника президентського офісу неодноразово намагався усунути Кирила Буданова від керівництва головним управлінням розвідки. Я думаю, що люди, які говорять, що вони чітко, добре розуміють, яким є Кирило Буданов, вони самі себе обманюють, тому що людина, яка протягом широкомасштабного вторгнення керувала воєнною розвідкою, вона мала приховувати свої функції, свої, ну, тобто свої справжні риси обличчя, психологічного портрету в першу чергу. Тому що якщо він відкриває свої риси психологічного портрету, то він стає більш зрозумілим для своїх ворогів. Я не думаю, що Буданов цього хотів. Але давайте пам'ятати, що він не може власноруч вирішувати всі питання, вирішувати питання офісу і так далі. Це все-таки достатньо складний процес. І ми бачимо, що зараз, ну, там, для себе Володимир Зеленський, очевидно, вирішив завдання, що він робить ставку на людину, яка буде активним захисником його інтересів, але не буде Андрієм Єрмаком. Наскільки це, ну, я скажу так, у Буданова немає класичних 100 днів, класичних для політичної системи, але те, що, ну, у нього є хоча б 50, я думаю, він, ну, має показати результат якийсь до кінця лютого, щонайменше.
Так, пане Євгене, ще одна особистість, яка засвітилась на Банковій, це Дмитро Кулеба, в минулому міністр закордонних справ, і він пізніше пішов на подкаст до «Української правди», де розповів, що так, аби не відбулося звільнення Єрмака, то його б ніхто не запросив до Офісу президента. Але більше він нічого такого не розповів, сказав, що поговорили з президентом, як ти, як ти, нічого такого, жодних анонсів не було. Як ви думаєте, чи може Дмитро Кулеба, наприклад, опинитися знову в кріслі міністра закордонних справ?
Ні. Я думаю, що ні. Тому що розмови про зміну міністра закордонних справ, вони ходили наприкінці 25-го року, але після успішного візиту Володимира Зеленського до Варшави ці розмови затихли. Через те, що там мала бути достатньо складна комбінація змін і те, що Сергій Кислиця перейшов до Офісу президента на посаду першого заступника, то це теж такий достатньо показовий факт. І тепер давайте ми будемо, входити в подальший розвиток подій, розуміти, що швидше за все Дмитро Кулеба буде на дипломатичній службі, але я думаю, що він з більшою долею вірогідності посяде місце десь в одній з країн сімки. Де саме, я поки що сказати не можу. У нас, знаєте, посада посла дуже часто надзвичайно турбулентна, я б сказав, надмірно турбулентні, і це не дуже хороший момент для нашої зовнішньої політики.
Погоджуюсь. Пане Євгене, також багато було припущень і, в принципі, прогнозів, що зміна Буданова, а у президента така логіка, що очільник у його офісу буде очолювати переговорну групу, що от поява Буданова в переговорній групі саме як очільника цієї групи може якось змінити якісно переговори. Чи вірите ви в це? Чи дійсно Буданов якось посилить переговорну групу, чи це вплине на процес?
Контакти Кирила Буданова з західними спецслужбами, вони не є секретом, тобто він як керівник комітету з питань розвідки при президенті, секретар, то він, очевидно, був таким, знаєте, активним контактером з нашими західними партнерами, і нічого дивного в цьому немає. Але тут же ж питання в іншому. Питання в тому, що станом на сьогодні у нас переговори йдуть по один бік, по умовний бік Україна та її союзники, де Сполучені Штати намагаються оперувати 20 пунктами, які виросли, тобто не виросли, а модернізувалися з 28 пунктів, які Росія запхала до адміністрації Трампа, і ми з цим всім граємо, тому що не може Україна сказати, ми не хочемо розмов про мир. Це неможливо. Це в нинішній ситуації неможливо. І тому ми маємо це шукати, ми маємо максимально ці речі для себе знаходити і розуміти. Тому
Пане Євген, так?
сказати, що щось змінить Буданов, не знаю. Ну, я так розумію, що оскільки в політичних торгах весь час звучала посада секретаря РНБО, то швидше за все Рустем Умєров дійсно перестане очолювати цю делегацію, але я думаю, що вже згаданий мною Сергій Кислиця буде більш активно відігравати роль як досвідчений дипломат, людини, яка довго працювала в постійному представництві України при ООН і, відповідно, розуміє тамтешню логіку.
Пане Євгене, а як ви думаєте взагалі, чи буде якось зараз рухатись переговорний процес? Тому що ви слушно зауважили, ми говоримо із союзниками, з тими, хто нас готовий підтримувати, принаймні на словах, принаймні риторично, але ми не говоримо з ворогом, ворог саботує переговорний процес, точніше як? Росія відповідає ударами по цивільних, от відповіді Росії на всі ці напрацювання і на всі ці пункти. Чи буде зараз якось відбуватися контакти на якихось рівнях?
Я думаю, що контакти, ну, для того, щоб були контакти, треба, щоб це була, ну, хоча б певна якась, певне порозуміння. Тому що Росія, ну, вона ж всіляко в різний спосіб говорить, що нас це не цікавить, і це не цікавить, і це не цікавить нас, ми будемо вас знищувати. Тобто Росія ж всіляко показує, що вона веде проти України, відповідно, веде екзистенційну війну. І те, що ми на це не звертаємо увагу, те, що ми про це не говоримо максимально гучно, ми не, ну, даруйте, не на всіх майданчиках міжнародних про це не волаємо, то це, ну, навряд чи наш серйозний успіх, чесно. Швидше навпаки.
Пане Євгене, ще хотіла вас попитати, з'явилася цікава публікація в Політіко, що нібито Євросоюз підготує свого кандидата на цих переговорах, мовляв, щоб за його спиною не домовлялися. Бо зараз так виходить, що США в переговорному процесі, Україна щось передають Росії через посланців, але Європа за дужками. І водночас цікавий такий відбувся рух канцлера Мерца до Індії. Він їздив до Нарендра Моді, і вони обговорювали подальшу співпрацю, нібито під соусом, що треба зменшити залежність Індії від Росії. Багато хто почав говорити, що Мерц таким чином показав, що він консерва. Отже, що ви думаєте, чи дійсно можна говорити про якусь зраду з боку Мерца, і чи справді Євросоюз буде готувати якогось свого кандидата для переговорів?
Тут не кандидат для переговорів, а швидше спецпредставник. Мерц, ну, чому Мерц консерва? Тому що він в уявленні інших людей, щоб, ну, є таким, що відстоює насамперед німецькі інтереси, правда? А не українські інтереси. Ну, даруйте, давайте називати речі своїми іменами. Якщо німецький канцлер буде відстоювати насамперед українські інтереси, то він швидко перестане бути німецьким канцлером. Я не вважаю його консервою, я вважаю його прагматичним політиком і наведу вам простий приклад. Всі ми, я думаю, бачили, як Дональд Трамп заявив, що зараз трильйон доларів військовий бюджет, а він хоче, щоб було 1,5, правда, вже наступного року. Ну, тобто зростання на 50%. Ну, це, ну, я б сказав, гігантське зростання. Але ви можете уявити подібну заяву від Мерца? Я ні. От чесно, ні. І це не тому, що він там не хоче, щоб вони ж там, ну, пішли на зміни до Конституції для того, щоб збільшувати військові витрати, але все одно, ну, це все нічого не означає. І я думаю, що тут питання, ну, дещо інше. Я бачив в медіа, що з одного боку може бути Олександр Стубб, діючий президент Фінляндії, таким переговорником від Європейського Союзу, з іншого боку, <coughs> відомий політик і банкір італійський Маріо Драгі. Я б, чесно кажучи, волів би бачити на цьому місці Анджея Дуду, екс-президента Польщі. Але станом на сьогодні, ну, це, я думаю, достатньо проблематично, хоча у Дуду були непогані відносини з Трампом, і він, ну, я думаю, міг би знайти себе, але йому для цього порозуміння треба порозумітися спочатку навіть не з діючим президентом Каролем Навроцьким, а з прем'єром Дональдом Туском. Ну, і тут питання в тому, наскільки польський істеблішмент зацікавлений, щоб польський представник так відстоював інтереси Європи і захищав інтереси України.
Так, що ж, будемо спостерігати, як будуть розвиватися події, чи з'явиться дійсно цей спецпосланець ще й від Європи. Турбулентний час, зміни щохвилини буквально. Принагідно запрошую вас долучатись до наступних ефірів, пане Євгене, і дякую за цю розмову, за вашу експертизу.
Залюбки. Дякую.
Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах YouTube. І, звісно, будьте активними в коментарях. Пишіть, що ви думаєте про кадрові призначення, про ті всі перевороти, які зараз відбуваються у Верховній Раді, про те, чому бракує голосів, що з монобільшістю, що ви про все це думаєте, що думаєте про дії депутатів. Пишіть в коментарях, ми охоче читаємо, зустрінемось там.